哦。<noise> 6 січня 2024 року у Невечір'я Різдва Христового блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію та велику вечірню у Святоуспенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелі співслужили керуючись справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Васильківський Асаф єпископ Ірпінський лавр, єпископ радянський марк та духовенство обителі за літургією. помолились про мир на нашій землі, позбавлення від ворога та за українських захисників. митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії. Священником став деякон Богдан Махонько. Він служитиме у храмі Різдва Христового на Березняках у Києві. Божественна благодать, всідання можна я чую всі, я сподіваюся, розповняючи, пророчі своє монахино кентія, благовільнішої подякона, воїродякона, омонився За запіти на нього благодать. І Святого Духа. На іродіякона висвячений студент другого курсу магістратури Київської духовної академії монах Інокентій Бабій. Після літургії була звершена велика вечірня. Осіяю всі грістя однієї, розумне сонце правди, і зв'яздатя показав, де приміщаючися, ні в місті мого. и под Галилеей из града Назаретова Иудеем, во град Давидов и же нарицается Виблием. да не быть ему от дома Отечества Давидова, да писатеся с обрученные ему женой и сущей непраздную. Выше их да, выше там и исполнившиеся дни родители. І раді сина своєго первінця, і повітряво, і положиє вов'язлі. Зані не небездаїм'яздава обіді. Наприкінці богослужіння архієреї урочисто винесли на середину храма ікону Різдва Христового. Потім за традицією проспівали тропар і кондак свята. Предстоятель привітав паству зі святом Різдва. Сьогодні радується небо і тішиться земля. Тому що ми згадуємо про священну подію, пришестя у світ Бога у плоті. Божественна любов тілилась і з'єднала небо з землею. І ми святкуємо цей день як день нашого спасіння, коли на землю прийшов Бог, який захотів нас возвести на небо. Нехай молитвами, і всіх святих Господь допомагає нам в нашому житті, щоб ми жили так, щоб. Ті дари, спасительні дари, які наповнили землю з Рождеством Христовим, щоб вони принесли в наші душі плод спасіння, щоб ми всі стали на небі учасниками того великого торжества, яке Господь приготував нам у Царстві Небесні через своє Рождество, якому, до якого прагне кожна людська душа з Різдвом Христовим. Спасибо.